Вимикай буденність, вмикай Премач.
Небезпечна погода, отруєне повітря та спекотний червень. Що ще готує Україні середина місяця? Нестійкий атмосферний фронт несе грози, шквали та надзвичайну пожежну небезпеку. У Києві за кілька днів у повітря потрапило майже 2 тонни токсичних речовин після масових дронових атак. І хоч червень обіцяє бути теплішим за норму, погода не дає розслабитись. З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні» і ми тут, щоб ви були в курсі головного. Дивіться далі. В Україні на середину червня очікується нестійка погода через вплив двох атмосферних фронтів. Вони послідовно пройдуть територію країни. У зв'язку з цим прогнозується велика кількість короткочасних дощів, коливання атмосферного тиску та зміни температури повітря, зокрема денні перепади.
Впродовж цього тижня через територію України будуть проходити атмосферні фронти з північного заходу. І перший вже завтра вночі, у вівторок, зумовить у західних областях, а в денні години у північних, центральних та східних областях невеликі короткочасні дощі та окремі грози. Решта території південь залишається поки що без опадів. В середу він зміститься і опади, його залишкові процеси будуть хіба що по східних областях та Приазов'ї. Решта території без опадів. А ось в четвер очікуємо на наступний атмосферний фронт знову з північного заходу, тому що на північний схід і території України залишається поле такого зниженого тиску, і завдяки цьому атмосферні фронти оці до нас періодично надходять. Тому буде надходити атмосферний фронт в четвер ще один. У більшості регіонів будемо очікувати знову короткочасні дощі, переважно невеликі, окремі грози, окрім південної частини. І наприкінці робочого тижня черговий атмосферний фронт з північних широт може принести ще одну порцію дощової погоди.
Очікувати справжньої літньої спеки найближчими днями українцям не варто. Температура залишатиметься помірною. У денні години стовпчики термометрів коливатимуться, а вночі можливе незначне похолодання.
Температурні показники будуть в досить комфортних межах. В нічні години 12-17 у більшості регіонів України, найтепліше на узбережжі морів, там до плюс 21 градусу. А в денні години 23-29 також практично у більшості областей, дещо тепліше по південних регіонах, там до 30 може прогрітися приземний шар повітря. А ось у західних та північних областях під час проходження атмосферних фронтів 17 та 19 червня найсвіжіше в денні години 20-25 градусів.
Українцям радять слідкувати за прогнозами і планувати свої справи з урахуванням погодних змін.
Грози, шквали і пожежна небезпека. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища у середу 18 червня. У низці західних областей очікуються грози, короткочасні дощі та сильні пориви вітру. Оголошено перший жовтий рівень небезпеки. У Тернопільській області вночі можливі локальні грози та дощі, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду з поривами до 15-20 метрів на секунду. У Рівненській області грози прогнозують уночі та вранці. Вітер сягатиме 15-18 метрів за секунду. Схожі вітряні умови очікуються у Волинській та Хмельницькій областях. Крім того, за даними Українського гідрометцентру, 17-19 червня на більшості територій України зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Це стосується всієї країни, окрім Криму. Більшості північних областей Рівненщини 17 червня, Чернівецької 18-19 червня та Харківщини. Українців закликають дотримуватися обережності як під час негоди, так і у поводженні з відкритим вогнем. Погодні умови можуть становити загрозу для здоров'я, транспорту та довкілля. Атаки дронами отруїли повітря Києва. Майже 2 тонни шкідливих речовин за кілька днів потрапили у повітря. У червні Київ та область стали мішенню однієї з наймасштабніших хвиль дронових атак з боку Росії. Лише за 6-10 червня в атмосферу столичного регіону потрапило 1902 тонни шкідливих речовин, повідомляє Міністерство захисту довкілля. За попередніми підрахунками, екологічні збитки перевищили 5,7 мільйона гривень.
Усі ці інциденти супроводжувалися неорганізованими викидами забруднюючих речовин в атмосферу, без фільтрації в умовах бойових дій. Зафіксовано масове горіння палива, будматеріалів, пластиків, техніки. Це не лише знищення інфраструктури, це системне нищення довкілля, забруднення повітря та створення довготривалих ризиків для здоров'я мешканців столиці.
У повітря потрапляли токсичні продукти горіння, палива, будматеріалів, пластиків і техніки. Все це без будь-якої фільтрації, прямо в умовах бойових дій. Втім, погода нарешті на боці українців. За словами синоптикині Наталки Діденко, над Києвом розігнався вітер до 11 метрів на секунду і почав очищати небо від смогу.
А ось зараз у Києві розігнався до поривів 11 метрів за секунду і видуває нечисть із нашого повітря. І атмосферний фронт також молодець на фотографії. Це саме він зрушив вітер і несе дощу з грозою. Як де гримне, це буде гроза. Хай дощ також допоможе повітря трохи очистити.
Наразі столиця поступово оговтується після наслідків атак і не лише фізично, а й екологічно.
Червень 2025 року в Україні загалом буде теплішим, ніж зазвичай. Про це свідчить коротка кліматична характеристика червня Українського гідрометцентру.
Середня місячна температура передбачається 19-23 градуси, в гірських районах 15-16 градусів, що на 1,5-2 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 45-82 мм, в Карпатах та місцями на Прикарпатті 103-152 мм, що в межах норми.
Більш детальний прогноз дала заслужена метеорологиня України Вазіра Мартазінова. В інтерв'ю главреду вона розповіла.
На початку червня буде ще прохолодно, а ось що стосується другої половини місяця, то можу порадувати прогнозом. Дощів буде менше, температура підніматиметься до більш літніх процесів. Там температура повітря прогріватиметься до плюс 28 градусів, але така погода теж не буде стійкою. У третій декаді червня буде похолодання, можна очікувати опадів.
Що ж до аномальної спеки, синоптикиня заспокоює, позначка у плюс 40 цього літа малоймовірна. Але липень буде спекотним. В Україну, судячи з усього, осінь цього року прийде дуже рано. У серпні не очікується такої спеки, як була минулого року. Наразі аномального підвищення температури не видно, хоча прогнози ще потребують уточнення. Це всі новини на сьогодні. Якщо вам важливо знати правду, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи відчуваєте ви на собі кліматичні зміни, і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще більше важливого, що має знати кожен українець. Побачимось у наступному випуску.